От ми заходимо з кимось в стосунки. В даному випадку у вас стосунки це, ну, з мамою, да? Мама частина системи, сімейної системи. І ваша мама не чує голосу свого діалогу, діалогу з собою немає. Я так розумію, з папою не дуже той діалог розвивається, а життя ж йде через неї так само, як і через кожного з нас. І в якийсь момент та, ваша мама закриває, закриває всі входи для цього життя, от вона до сюди перекрила, а життя намагається все одно пробити. І відбувається що? Хвороба. Для того, щоб ваша мама включилась. І тоді, коли мене запитують, чи можна допомогти, кажу, можна. Питання. А ви готові зупиняти системний життєвий імпульс, який назавжди обирає більш-менш м'який шлях включення вашої близької людини на сьогоднішній день? Це перше, тому що треба розуміти, що система, вона стріляє рідко так сильно, необачно, скажімо так, вона підбирає шляхи. Друге, коли ви допомагаєте, ви зупиняєте цей процес і кажете, почекай, простір, я знаю краще, мені ця людина близька, нехай світ зупиниться. Нехай все почекає. Я тут допоможу, нехай вона буде здорова. Ну, питання ж нікуди не вирішується, нічого нікуди не міняється. Ви просто кажете, не сюдою, йди інший імпульс, іди в якусь іншу сторону. А йому то байдуже, він зараз може сюдою не піти, але ж він все одно має туди піти. Це буде складніше. Тому хочете допомагати? Да, можна супроводжувати з центра в центр. Тут питання завжди має бути інше. З якої точки ідентичності я вирішую їй допомогти?